Заняття ознайомлення з природою. Тема «Свійські тварини». Діти, до нас завітав Незнайко. Я запрошую, малята, вас до лісу погуляти, бо дізнатись хочу я, де живе вівця, свиня, де корівонька гуляє, де коза траву щипає, що вони їдять та п'ють, де вони усі живуть. Малята, чи зможе Незнайко знайти цих тварин у лісі? Ні, тому що ці тварини живуть поряд з людиною, але мають свій будиночок. Зараз ми з вами поміркуємо, хто з яких тварин в якому будиночку проживає. Дидактична гра «Хто де живе». Як називається будиночок, де живе корова? Правильно, це корівник. Як називається будинок, в якому живуть свині? Правильно, свинарник. А яку назву має будинок для коней? Так, це конюшня. А як називаються тварини, які мешкають у лісі? Правильно, це дикі тварини. Діти, давайте з вами опишемо тварину, а Незнайко спробує відгадати, про кого йдеться мова. Ця тварина живе у корівнику. Вона велика, має чотири ноги, на ногах копита, на голові є роги, очі, рот та вуха. Тіло вкрите короткою шерстю. Вона дає молоко. Про кого ми з вами говорили? Правильно, про корову. Для того, щоб свійські тварини приносили користь, за ними потрібно доглядати. Люди годують тварин, миють їх, чистять, заготавлюють корм. Якщо свійські тварини раптом починають хворіти, таке іноді трапляється, на допомогу їм приходять лікарі. Лікарі, які лікують тварин, називаються ветеринарами. А дикі тварини до зими готуються самі, самі запасають корм, будують житло, утеплюють його. Свійські тварини цього робити не зможуть, про них піклуються люди. Диких тварин ніхто не лікує. Вони самі вміють шукати ліки. Дидактична гра «Хто що їсть?». Що їсть корова?
Так, корова їсть свіжу траву. А чим харчуються кури? Так, вони полюбляють їсти зерно. Що їсть коза? Так, коза полюбляє капусту. А що люблять їсти собаки? Правильно, м'ясо. Гра у господарстві хто живе, хто що господарю дає. Сторожує дім собака. Молоко дає корова і коза. Шерсть дає вівця, а м'ясо дають корови, свині, гуси, кури. Молодці малята допомогли Незнайці дізнатися про свійських тварин. Тепер він знає, що свійські тварини живуть біля людей і за ними доглядають люди. Дякую вам за увагу!